Проблема сміття в Україні є одною з найактуальніших проблем.
Щороку в країні накопичується близько 12-15 мільйонів тонн ТПВ.
6-7% переробляється. Забруднення річок, ґрунтів і атмосфери, зниження якості життя в містах через переповнені звалища.
Загроза біорізноманіттю та здоров'ю людей через токсичні речовини, які виділяються зі сміття.
Війна в Україні значно погіршила проблему сміття та загальну екологічну ситуацію.
Забруднення через обстріли промислових об'єктів.
Що ми можемо зробити для збереження довкілля? Сортуй папір, пластик, скло, органічні відходи. Відмовся від одноразових пакетів. Заміни їх екоторбами. Вимикай світло, коли виходиш із кімнати. Міняй кран з водою, коли чистиш зуби. Використовуй дві сторони паперу. Прибирай в лісах. Саджай нові рослинки.
Дай старим речам друге життя.
Бережи природу, вона наш дім. Майбутнє планети у твоїх руках. Чиста природа – здорове життя. Збережи природу для дітей. Бережи природу.